Наталія Миколаївна, вітаю з перемогою. Рахунок великий, тим не менше, як оціните гру? Чи за такого рахунку є моменти, які головного тренера все рівно лишають невдоволеного у виконанні футболісток?
Дякую. Ну, рахунок каже сам за себе. Е, В першу чергу хочу подякувати команді з Маріуполю, що вони тримаються і грають ще у нас е, в таких умовах в чемпіонаті України. Тільки це дуже складно, але вони тримаються, і це дуже добре. А наші дівчата сьогодні показали те, що вони можуть, багато забили, багато не забили. Але це футбол, і будемо далі робити висновки і працювати над реалізацією, над тим, щоб якось організовувати ті атаки, котрі біля штрафного, штрафного майданчика. Тобто будемо працювати. Зараз трохи відпочинемо, і у нас починається з десятого числа такий збір, і вже до третього грудня у нас буде такі заключні, заключні ігри цього, цього року.
Андрухів забила чотири, на другий тайм уже не вийшла. Достатньо, так? Трошки вирішив, мабуть, поберегти. І взагалі ось у дівчат, здається, Кравчук, Калініна, Андрухів по одинадцять голів лідирують в бомбардирських перегонах. Це не заважає їм ось атакувати разом?
Ой, да ми не гонимось да, за бомбардирськими цими голами. Я думаю, що дівчата не будуть друг, друг друга бити, якщо хтось заб'є на один, на один більше. У Вероніки є як проблема з, з ногою. Ми вирішили її трохи поберегти. Все, дякую.
Каріна Леонідівна, як ви можете сьогоднішню гру прокоментувати? Ну, мабуть, ну, я не знаю, візьму на себе таку сміливість припустити, можливо, що на перемогу ви не розраховували, але, мабуть, все рівно розраховували не на такий рахунок.
Е, ну, по-перше, хочу подякувати нашим З С У, нашим хлопцям, які е, дають нам змогу продовжувати чемпіонат України, набуватись досвіду і перебувати в нашій країні. Ну, ви знаєте, я завжди кажу, і я, і Яна, що е, поганий той солдат, то не мріє стати генералом, так? Ну, ми, ми розуміли, ви знаєте, ми розуміли, що зараз наш трошки рівень не той, який був в тому році, але дівчата, дівчата тренуються кожен день, дівчата, як кажуть, пихтять, але ну, щось десь не хватає. Ну, ми розуміємо, у нас є кадрові втрати, але це, те, це не знімає з нас тої відповідальності, яка зараз лежить на нас. Так, нам треба, знаєте, і ще більше працювати. Да, десь не пройшли ми міжсезонні ці збори, але це теж не знімає з нас відповідальності. Ну, маємо, що маємо, тренуємося, ми піддержуємо дівчат, як можуть, тому що дівчата, ну, їм важко, як не кажи, їм важко, але треба дограти це вже перше коло, потім пройти збори, потім якесь може буде підсилення, але Трошки нам важкувато, тому що теж нема того фінансування, нема що, е, знаєте, як, запропонувати дівчатам. Дівчата, у нас дівчата грають від, від любові до футболу, тому нам якось, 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 не знаю, трошки. Але ми працюємо, ми працюємо, ми віримо, ми віримо в команду, футболу маріупольському бути, команда буде, будемо грати дітьми і будемо процвітати надалі.
А Щербаньової Дегтяр сильно не вистачає, вони могли б якось вплинути на те, от, щоб зараз команда чотириматчова програшна серія, на те, щоб їй не було такої серії.
Так, їх не хватає. Не хватає їх, тому що це, ну, це лідери були команди, вони гравці основного складу. Але це, це, знаєте, це шанс для, для інших гравчинь, хай себе показують. Ми завжди казали, нема незамінних гравців. Сьогодні одна, завтра друга, тому, знаєте, як нема такого, щоб дівчата були завжди в одному клубі. Дівчата виростають, ідуть десь на інший рівень. І тому от зараз шанс, проявляйте себе. Дівчата дуже гарно проявляють. У нас е, дівч-, дівчина двадцятий номер, Вероніка, їй п'ятнадцять років всього. І тому вона набирається досвіду. Що ми можемо від, від дівчини такого, знаєте, як вона е, на ходу. Кожна гра це для неї як е, якесь нове випробування. Що ж я можу від неї, якщо вона, якби половина дівчат прийшли в першу лігу, вони розуміють, та, як і Ірини дівчата з київської команди, а вона не розуміє десь якісь моментів. І для неї це, знаєте, це зараз ця гра, от такі очі, але вона поступово буде рости, рости, і ми будемо мати, ми так і підключаємо таких молодих, тому що незамінних немає гравців.
Добре, дякую.
Дякую.
Всього найкращого.